Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря, і зібралися біля нього численні натовпи, так що йому довелося увійти і сісти у човен, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та поз'їдали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не мало багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі, і як піднялося сонце, зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід, одне в сто, одне в шістдесят, одне в тридцять разів. Хто має вуха, нехай слухає. Підійшовши, учні запитали його: чому ти говориш до них притчами? А він у відповідь сказав їм: бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться і отримає понад міру. А хто не має, то й те, що має, буде забрано від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: слухом будете чути та не зрозумієте, і вдивляючись, будете дивитися та не побачите. Адже серце цього народу ожиріло, і вухами тяжко чують, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серце не зрозуміти і не навернутися, і щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Воістину кажу вам, що багато пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили. І почути хотіли те, що ви чуєте, але не почули. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серце. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає. Але не, не маючи в собі кореня, він є нестійкий. І коли настають страждання або переслідування за слово, він відразу спокушується.
Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти світу та зле багатства заглушають те слово, і воно стає без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, той, який видає плід і приносить, один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять. Слово Господнє. Один з тих фрагментів, де дуже важливий контекст, щоб правильно розуміти, про що йдеться. І тут головний контекст – це параметри цього читання. Це читання з тринадцятого розділу від Матея. Всього їх там двадцять сім, тобто приблизно половина Євангелія. Що це означає? Це половина того, що чинив і казав Ісус. Це половина з тої історії, в якій були його учні. І до цього моменту це не початок, не перші дні, там місяці. Це вже пройшов довший час, коли учні разом з Ісусом. Коли Він проповідує, навчає, чинить знаки, чудеса, уздоровлює, виганяє злих духів. І в учнів, які це бачать, в учнів, які не тільки бачили, а і самі чинили знаки. Ісус точно їх послав зцілювати і виганяти злих духів. І в учнів народжується питання. Розумієте, яке? Чому одні люди приходять і вірять, а інші приходять і відходять, а ще інші не просто не вірять, а ще й виступають проти Ісуса. І в цьому контексті Ісус розповідає цю притчу. Після того, що наростають, наростає конфлікт з фарисеями і з владою в Ізраїлі. В контексті того, що багато людей приходить і відходить. І в апостолів, котрі разом з Ісусом мандрують, дозрівають питання.
Наскільки цей фрагмент сьогодні для нас актуальний? Давайте подивимось з іншої сторони контексту. Я думаю, що дуже. Бо є багато в Україні такого нарікання, як там ті люди можуть себе там вести так, байдуже. А ті, як крали, так і крадуть. Як вони можуть? І тут нам на допомогу приходить ця притча. Ключовим словом в тому, що сьогодні Ісус говорить, однак буде не сам приклад про сіяча, а коментар самого Ісуса. Котре нас підводить до думки, чому є так, що серце однієї людини – це земля урожайна, дорідна, як ми співали в псалмі. Іншої людини кам'яниста, ще інше, як терня, а ще інше серце втоптане так, як дорога. Он прямо перед нами є ґрунтова дорога, де машини до істочника є, є, їздять. Це символ такої дороги. Чому так є? Ісус каже, адже серце цього народу ожиріло, і вухами тяжко чують, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серце не зрозуміти, щоб не навернутися. Є гарний приклад. Того тижня ми читали цю Євангелію, цю розповідь Євангелія про чудо в країні Гадаринській, коли Ісус звільнив від злих духів двох одержимих, і потім стадо свиней втопилося. І люди, коли про це почули, про ці знаки, що вони роблять? Приходять і фактично виганяють Ісуса, кажуть, не хочемо фактично, щоб ти в нас був, залиши наші кордони. Чому? Бо їхній бізнес під загрозою. Хоча вони знають, що вони роблять в прямому сенсі свинство. А свинство заборонено в Ізраїлі. Але вони на це не зважають.
Чому нам часто важко прийняти Слово Боже? Бо якщо його почути, то з ним ж потім треба щось роб- робити. Якщо Слово каже, слухай Слово Боже, його треба слухати. Якщо Слово Боже каже, не кради, не проклинай, не живи ненависті в серці, то це ж треба робити. А робити не хочеться. А з іншої сторони, і сволочю виглядати теж не хочеться. Бо якщо прямо ігноруєш Слово Боже, то такий дискомфорт. Противно. Тому є вихід, який? А не, а не почути Слово Боже. Не почути і не побачити. А тоді ж, типа, я ж не чув, то типа можна. Один зі способів, як маніпулювати собою. І це проблема сьогодні в Україні. Чи ті люди, які сьогодні там крадуть гроші, гуманітарку, чи ще щось, чи вони не розуміють, що це погано? Розуміють. Тільки десь заштовхуються. Не думати, щоб бути байдужим, бо гроші, бо а. Це от сьогоднішнє слово. Чинять своє серце, як втоптана дорога, куди Слово Боже не може пробитися. І це трагедія. І так відбувалося і тоді, і сьогодні. І до, до кінця світу так є. Якщо брати загально. А от як буде серед нас сьогодні? Це питання. Чи ми з вами захочемо жити в правді? Чи ми з вами захочемо не живити ненависті? Давайте тут розділю важливу річ. Ненависть як емоція сьогодні дуже адекватна. Як там, перша сорок, чую близький вибух. Відчуваю спочатку цю розгубленість, потім відчуваю злість, потім ненависть. Адекватно? Адекватно. Це зло. І ненависть – це бажання не мати нічого спільного з таким злом.
Але що відрізняє емоцію від позиції? Час пройшов, емоція відійшла, бо вона є реакцією на подію. Подія закінчилась, і реакція на подію теж закінчилась. А далі йду і шукаю волю Божу, як її вчинити. А можна зациклитись і весь час думати про вибух, як вони могли так зробити, які вони гади, і почати себе внутрі, то, що в нашому народі дуже люблять, накручувати. І отут починається гріх. Бо це вже не реакція на подію, це вже людина сама себе. Я згоден, важко цього не робити, бо багато болю, багато ненависті. Але Ісус що, дарма казав, що шлях до Царства Небесного – це вузька стежка. А шлях до пекла прям автомагістраль витоптана. Чути і слухати Слово Боже вимагає від нас праці, тобто вимагає бути живими. Бо це жива людина проявляє активність, підстраює своє життя, працює над ним, жива людина. У нас парадоксально є спокуса жити як мертві. Тобто ті, які, ну воно само зі мною відбувається, моєї участі в цьому немає. І багато людей живуть мертвими, часто з власного хворого вибору. Але гріх нас чинить такими безумними. І якщо хочемо долати його наслідки, потребуємо Божої допомоги. Тому не осуджуємо тих людей, які піддалися гріхам. Зосередьмося на тому, щоб ми в своєму житті долали цю спокусу до зла, спокусу, щоб не слухати Слово Боже, спокусу, щоб керуватися злом, гнівом, ненавистю.
І коли ми це подолаємо, тоді нам стане зрозуміло, як ближньому допомогти витягнути з ока то, що там є. Тому не зосереджуємося на тому злі, яке бачимо навколо. Воно є, то точно є. І Ісус учням про це дає зрозуміти. Але завершується ця притча чим? Посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, той, який видає плід. І приносить одного в сто разів, іншого в шістдесят, ще іншого в тридцять. Той, хто слухає слово, не може не принести доброго плоду. Бо Слово Боже нас запрошує і дає силу. Тому, повторюся, не осуджуємо тих, хто чинить гріхи. Перше, зосередимося на тому, щоб ми чинили Слово Боже. І можемо просити, щоб Господь нам показав, що зробити, щоб світ навколо нас став кращим. Щоб менше жив в брехні, в корупції, в злі, в ненависті. І думаю, я вірю, Господь покаже. І тоді не треба буде когось осуджувати. Треба просто робити, що Господь показав. І тоді не треба дратуватися. Нема на це часу, бо є діла Господні, які треба робити. Нема часу сидіти, переживати, як там вони можуть. Боже. А наша справа принести плід. Якщо не сто, хоча б в тридцять. Це теж дуже класно. Навіть найменші плоди – це добрі плоди. І Господь щедро сіє слово, щедро дає благодать і свого слова, і святого причастя, і свого благословення, своїх натхнень в Дусі Святому кожному, хто хоче слухати. І нехай Господь наші серця своїм Духом відкриє, дасть нам сили слухати, чинити волю Божу. А все інше нехай Господь доповнить. Амінь.